Друзі, я собі дозволю, якщо ви не проти, трошки, буквально теж 5-10 хвилин, ну, якщо всім, то всім однаково. 5-10 хвилин я б хотів теж нагадати вам, і я спробую зробити так дуже ємно. Три речі я записав, три складові Божої церкви. От знаєте, є багато речей, коли кажуть про церкву. Що таке церква? Купола, там, хрести чи щось? Ні. Друзі, є три речі, без яких, на мій погляд, неможливо уявити собі церкву. Це має бути. Якщо цього немає, знаєте, є така штука, називається must have. Хто знає, що це таке? Must have. От три речі, церква must have. Якщо хоча б одної з цих трьох речей немає, друзі, біда. Церкви немає. Є релігійна організація, є псевдорелігійна організація, є псевдодуховна, яка хочете, називайте, що хочете, але це не церква. Церква Божа має три особливі речі. І я дам вам таке слово підбадьорення. Перше, скажу швиденько одне місце з Біблії. Євангеліє від Матфія, 16 розділ, 18 вірш. Написані такі слова. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву. От я просто зверніть увагу, він сказав, свою церкву. Хто ідеолог, хто власник, хто вигадав цю ідею церкву? Скажіть, будь ласка. Бог. Бог, бо він сказав, це моя церква. Не наша, не ваша, ні чиясь. Це його церква. І він каже, брами аду її не переможуть. Про що я хочу сказати, друзі? Найважливіша штука, найважливіша одна річ, без якої церкву неможливо уявити, це Бог. От приберіть Бога з церкви, і що це? Що хочеш, друзі? КВН. Да що хочеш це, друзі? Концерт. Приберіть Бога. Приберіть Бога. І церкви не існує, її не може існувати. Що мається на увазі? Я записав так. Неможливе існування церкви Божої без верховенства Бога в самій церкві. Тобто, Бог має бути центром всього. Розумієте, ось чому ми прославляємо кого? Бога. Молимось кому? Вклоняємось кому? Проповідуємо кого? Говоримо про кого? Дякуємо кому? Друзі, це не просто традиція, це не традиція. Це сенс. Приберіть Бога, друзі, приберіть Бога. І знаєте, сьогодні пастор Сергій сказав, люди, які там з бородою вже віруючі, я хочу сказати, найбільша проблема віруючих людей з бородою, я у дружини спитав, тебе нема бороди? <laughs> Каже, нема. Окей, до чого я веду? Найбільша проблема, друзі, ми віримо, пам'ятаємо, знаємо все, але забуваємо про Бога.
Ніколи не можна про нього забути. Він центр всього. Без нього, друзі, церква, це не має сенсу. Я записав так. Бог є центром церкви у всьому. Пошана до нього у всьому. Цінності Божі, місія Божа, власність твого життя. І тоді ми починаємо бачити, як Бог працює в церкві. Я вам хочу сказати, чи працює Бог сьогодні в церкві? Амінь. Так, Він працює. Але коли церква не забуває про нього. Я проповідував в одній церкві, напевно, не в церкві десь, до військових я говорив, оце, знаєте, вислів наш, як тривога, ладно, невіруючі люди, з ними це ще якось там, можна якось зрозуміти. В мене біда, друзі, з віруючими людьми. Ми звертаємось до Бога лише тоді, коли в нас виникає тривога. А вона виникає постійно. І знаєте, що так на проміжках між тривогами кажуть, ну де ж той Бог? В сенсі де? Він там, де він є центром. Постав Бога в центрі і все, ніяких проблем немає в твоєму житті. Можливо, вони будуть, але їх можна вирішити. Так чи ні? Тому, друзі, перша складова, без якої не існує церква, її не можна уявити, це Бог. Друга складова важлива. Я записав так, священство. Друга важлива складова, друзі, це священство. Давайте прочитаємо Єфесянам 4, 11, 12. Він, з великої літери, про кого це? Про Бога. Він і поставив. Слухайте, він створив церкву, пам'ятаєте, сказав, я створю церкву свою. Це його задум. І він, який створив цю церкву, що він зробив? Він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла. Слухайте, священство – це не моя вигадка, це не вигадка людей. Це його задум, це його стратегія, це його алгоритм, це його, це так він працює, він так це побачив. Я написав так. Священство – це не вигадка чи забаганка людей, це задум та бачення Бога для його церкви. Що таке священство? Це дивні люди, слухайте, це абсолютно звичайні, але трошки дивні люди, які, маючи всі ж ті самі проблеми в своєму житті, відкрили своє серце назустріч Богові, щоб допомагати іншим дивним людям, які тільки зосереджені на собі і своїх проблемах. Ось і все. Знаєте, для чого допомагати? Щоб вони трошечки позбавились своїх проблем, перефокусувались на Ісуса і почали звершуватись для служіння Богові. Послухайте, завдання Бога, священство – це ті люди, які мають бути прикладом для того, щоб інші сказали, слухай, досить жити для себе, давай поживу для когось. Але насправді, друзі, роблячи так, ми живемо для Бога. Ми починаємо жити для Бога.
Подивіться на сім'ю, в якій немає дітей. Знаєте, я нещодавно в Інстаграмі побачив одне відео, і там відпочинок, ранок в відпустці дівчини, в якої немає дітей. І вона там, знаєте, в постілі лежить, така все, ну там, знаєте, спить. Ранок жінки, в якої двоє дітей у відпустці. Друзі, діти зцілюють нас від егоїзму. Миттєво, отак, вони зцілюють нас. А якщо ви не зцілюєтесь, вони вам допоможуть зцілитися. Знаєте, що таке священство? Священство – це, ще раз кажу, це прості такі самі люди, які довірились Богові, щоб Бог використовував їх для того, для чого йому потрібно. Ось і все. Для чого? Ще раз, це забаганка, не забаганка людей, це задум та бачення Бога для його церкви. Чому це важливо, друзі? Священство має свої священні зобов'язання перед Богом і тому активно працює в церкві. Я, до речі, нікого не рухаю, нікого не штовхаю. Я просто намагаюся зробити те, що хоче Бог. Ось і все. Бо якщо ти, слухайте уважно, якщо ти припиняєш бути священником і ти починаєш робити те, що подобається людям, то ти стаєш клоуном. Ти стаєш клоуном, розважальником. В мене немає завдання, я не, вибачайте, я не підписувався як священник, я впевнений, жоден з пасторів ніколи не підписувався на те, щоб бути розважальником для інших людей. Мені це не цікаво, мені є кого розважати. Взагалі-то я сам люблю розважатись, я люблю. Але коли ти стаєш священником, твоє завдання, чуючи Бога, чуючи від Нього, приносити це небесні сенси на землю і допомагати людям зростати, розуміти деякі речі. Хто розуміє, друзі? Приберіть священство з церкви. Знаєте, що ми будемо мати? Ми будемо мати сьогодні багато людей. Є там, ну, я їх називаю псевдоблогери. Бо навіть блогер це вже має бути відповідальний. Я думаю, ми, до речі, ми дійдемо. Ми дійшли зараз до того, що психолог має бути сертифікований, а не якийсь, знаєте, там такий... Ладно, не буду розказати цю історію неканонічну. Ось, сертифікований. Я дійду до того, що і блогери, ми дійдемо, мають бути сертифіковані, бо вони, знаєте, в них стільки ще цікавих ідей є. Вже половину людей загробили, хтось там, треба пити обов'язково перекись водорода. Я бачив людей, які пили перекись водорода. Друзі, мама дорога, будь ласка, не робіть цього. А ти защелачування, треба сосуди прочистити. Ви до лікаря прийдіть до якогось, до сердечно-сосудистого хірурга, скажіть йому концепцію прочистки сосудів. Він вам скальпель, головний сосуд загонить. Ну вони не чистяться, а блогери чистять. Я до чого веду? І ось, знаєте, блогер такий, вам не потрібно то, ви можете самі все зробити, ви все можете самі зробити, поклейте самі обої. Шпалери вдома поклейте самі. Один. Клеїли? Да, я теж клеїв, отак от іде.
Вдвох, принаймні, хоча б треба, друзі. Завжди має бути хтось. Що таке священство? Це другий, якого Бог використовує для того, щоб ти міг зробити те, що ти можеш сам зробити, але не робиш. Знаєте, хто такий тренер? Тренер – це людина, яка допомагає тобі зробити те, що ти і так міг би зробити, але не хочеш робити. Ось хто такий тренер, ось хто такий священник. Без священства церкві не існує. Хтось хоче сказати на це амінь? Я хочу теж сказати на це амінь. Третя важлива річ. Так, Аня, розумію, треба прочитати, але... Ага. А що робити мені? Аня, а що мені з цим робити тепер? Я теж не знаю. Ну ладно, будемо щось робити. Проспали, да? Ну ладно, окей. Третє важливе, друзі, члени церкви. Неможливо уявити собі церкву без членів церкви, так чи ні? От церква, а в ній мають бути члени церкви. І давайте прочитаємо одне місце з Біблії. Ви – тіло Христа, а окремо ви члени. Я обожнюю цей вірш. От реально, я його просто обожнюю. Знаєте, що він робить? Він повертає нас до тями. Він повертає до тями, бо ми завжди кажемо, ми тіло, ми церква, ми церква. Слухайте, якщо ти функціонуєш, слухайте уважно, якщо ти віруюча людина, але ти функціонуєш як віруюча людина окремо, ти член тіла. Давайте я вам поясню, що це означає. Візьміть зараз, підніміть праву руку. Праву руку підніміть зі мною. Уявіть собі, хтось бере вам і відрізає оцей правий пальчик великий. Скажіть, будь ласка, що буде з вашим пальчиком? Тіло не помре, а пальчик. І дивіться, що написано. Він каже, ви тіло Христа. Але він тут же підводить, він каже, але окремо ви члени, які відділені від цього тіла. Друзі, не існує церкви, а церква – це тіло Ісуса Христа, в якій член церкви, слухайте уважно, а я себе не відрізаю. Ти відокремлюєш тоді, коли ти припиняєш функціонувати згідно того, як функціонує тіло. Ну, уявіть собі, друзі, ви кажете, я йду туди, ну, мені треба туди. Ви спрямуєте туди, а права нога, о, так вас розвертає. Отак, опа, от вона так. Ти туди, а вона оп, сюди. Ти туди, а вона оп, сюди знову. Куди ви дійдете, скажіть? Коли церкві, друзі, коли в церкві, в тілі Христовому люди кажуть, ну я вважаю, знаєте, оце наше, я вважаю. Я вам гарантую, просто от подумайте зараз про це. Ви лежите перед операцією, важлива, серйозна операція, всі вам сказали, складова операція. І ви питаєте у хірурга, ну як, що ви, як ви думаєте? Він каже, та хто його знає? Могет сегодня, могет будет, могет не будет, хто його знає? Я, в принципі, вважаю, що вийде, але хто його знає? Хто з вас піде під наркоз поруч з таким хірургом? Я б ніколи. І знаєте, коли в церкві, друзі, отак кожен з нас, ми як хірурги, ми відокремлюємо себе, кажемо, я вважаю.
Ну, ладно, якби це казав священник. Бо він, в принципі, там десь плюс-мінус до цього. Але коли просто частина тіла каже, ну, я вважаю так, а я вважаю так, а я вважаю так. Знаєте, ми, друзі, я вам чесно скажу, ми, ну, демократія – це дуже важлива штука. Але насправді це, ну, хто не знає, друзі, це вигадка грецької філософії, це, ну, скажімо, це не вигадка, це надбання грецької філософії, демократія, правління народу. Але, друзі, ви не дивуйтеся, ми трошечки не розуміємо. Якщо ви будете читати пильну історію, ви зрозумієте, що демос, демократія, про які там було написано, це було два види народу було в Греції. Одна було ті, які були зовсім там нічого не розуміли, а демос – це були виховані, образовані люди. Тобто люди з освітою, ті, які розуміли, дайте людині, ми всі демократи, ми всі вирішуємо. Слухайте, давайте будемо чесні, якщо в тебе немає освіти і ти починаєш вирішувати, друзі, мама дорогая, давайте почнемо голосування хворих, які лежать в лікарні, як робити операцію. Давайте проголосуємо. Я голосую, я вважаю, що треба робити так. Хто піде на таку операцію з вас? Ніхто, ніколи, жодним чином. Тому, друзі, церква, ще раз, ми не можемо відокремлювати. Я зараз не намагаюся принизити або сказати, ніхто не вирішує. Ні. Я маю, друзі, бути частиною церкви. Бо кінцевий план, слухайте уважно зараз, кінцевий план не зробити тебе класним, а кінцевий план який, друзі? Тіло Христа сформувати. Тіло, яке має функціонувати як тіло, а не як у Франкенштейна, знаєте? Зомбі якесь. Тіло Христа, воно має функціонувати. І ось тут я записав дуже важливу річ для нас всіх, для себе насамперед. Важливо розуміти, що саме тіло Христа на землі є ціль та задум Бога. Тому тобі має бути до цього діла. Члени окремо не функціонують заради себе самих, а лише існують. Існують. Ось, друзі, це існування, а не функціонування. Тому кожен член Церкви Божої має працювати, виконуючи перед Богом його призначення на своє життя. І знаєте, останнє, друзі, поєднує всі ці три складові разом, знаєте що? Одна штука, яка називається простим словом. В Біблії, в Євангелії грецькою мовою називається Філадельфія. Братська любов. Знаєте, що таке братська любов? Про ту любов, пам'ятаєте, на початку цього року ми говорили з вами. Це та любов, що прощає. Це та любов, що все переносить. Це та любов, що у все вірить. Це та любов, друзі, яка все поєднує, яка нічого не роз'єднує. Ви знаєте, ми любимо говорити про любов. Знаєте, я помітив, багато віруючих людей, говорячи про любов, вони говорять про якусь Божу любов, яку хтось інший має мати по відношенню до них. У мене запитання.
А може є якась наша відповідальність в цій братерській любові? Можливо, ми маємо цю відповідальність мати. Можливо, я маю роздати своє серце, роздати свою душу, роздати своє життя заради цієї братерської любові. Скажіть, будь ласка, чи любить Бог, чи любить Христос свою церкву братерською любов'ю? Так чи ні? Чи люблять священники церкву братерською любов'ю? Повірте, люблять. Бо якби не любили, повбивали вже б. Або з розуму зійшли, повірте. І церква так само. Кожен член цієї церкви, він має мати братерську любов. Послухайте, будь-яке благословіння, яке ми отримуємо від Бога, включаючи церкву, воно має нести в собі відповідальність для кожного. Я написав так. Без братерської любові не існує можливості функціонування церкви Божої. Євреїв, 13 розділ, перший вірш говорить нам: нехай стверджується братолюбність, нехай вона утверджується. Нехай вона утверджується. Знаєте, що таке ще раз братолюбність, друзі? Це здатність. Там є далі в наступному вірші странноприимчивость. Знаєте, я це російською скажу, бо мені так зручніше буде трошки. Знаєте, що таке странноприимчивость? Я для себе кажу, в церкві странноприимчивость – це мати братерську любов і приймати всіх странних. Мати змогу, маючи братерську любов, всіх странних приймати, всіх дивних приймати, друзі. Не з інших стран, а всіх дивних, повірте, не так часто до нас з інших стран приїздять, а от дивних у нас, у-у! Стільки буває в нас дивних людей. Мати братерську любов, кожного з цих людей вмістити в своє серце. От вмістіть в своє серце всіх людей. Спробуйте одного дня зробити таку штуку. Слухайте зараз уважно. Одного дня прийдіть в церкву, підійдіть до кожної людини, до кожної і скажіть йому 5 компліментів. Не загальних, а особистих. Я вам хочу сказати, наприкінці, по-перше, ви схуднете на 3 кіло десь, бо буде дуже сильно пітніти, згадуючи слова. І згадуючи, а що ж це за людина взагалі, як її звуть? А потім ви зрозумієте, що насправді ця церква сама класна для вас. Вона найкраща. Ці люди просто вони найкращі. Всього 5 компліментів кожній людині, по факту. Не загальних, по факту. Ось ти, Сережа, те, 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 те. Ось ти, Костя, те, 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 те. І особисто, і вони різні. Ми ж всі різні, так чи ні? Кожній людині 5 компліментів лише скажіть, ви закохаєтесь в цю церкву. Я вам хочу сказати, друзі, коли в церкві є Бог, насправді є Бог, коли є адекватне здорове священство в нашій церкві, слава Ісусу, я вірю, я знаю точніше, що воно адекватне. Повірте, я не лише про себе зараз говорю. І третє, коли є члени церкви, коли є тіло Христа, яке функціонує, яке намагається допомагати один одному, намагається.
робить все, щоб допомогти один одному. Я вам хочу сказати, така церква, вона приречена на те, щоб являти Христа. Вона приречена на те, про що говорив пастор Сергій. Я прийшов, і мені класно під час поклоніння. Пастор Віктор казав, пам'ятаєте, він каже, в мене щось там не так, я прийшов, і я пішов прославляти Бога, я відчуваю класно. Хто з вас переживав це в церкві? Друзі, приберіть Бога, приберіть священство адекватне, приберіть людей, які мають братерську любов один до одного, і ви нічого цього не відчуєте. Відчуття у вас будуть приблизно, як на концерті, там, я не знаю, кого там, я зараз не дуже з естрадою, хто там відомий зараз? Ну, давайте швидко, когось. Ну, скажіть хтось. Відомий, які групи. Ну, молодь, давай. А? Чого? Шугар? Окей, я не знаю, хто це, але хай буде. Ну, хай буде. Ну, я вірю. От тільки там будуть відчуття, от чесно, ну от просто ти стоїш. У мене був один раз, я потрапив в одну дуже відому церкву, не буду говорити. Це не тут, не в цій країні навіть, не вигадуйте собі тому. Не в цій країні, взагалі за кордоном. Я потрапив в одну церкву. І знаєте, там було все, топчик такий, там лише одна камера вартувала 25 тисяч доларів. Просто одна камера, таких камер штук 15 було. Там все, там симфонічний оркестр, там все. І знаєте, а я такий, ну я простий, ну реально, я простий. Я став там, я простояв годину 25 з чимось прославлення і поклоніння, і знаєте що? Мене не торкнуло нічого. От я так стояв, і я згадав себе приблизно десь плюс-мінус, мене в дитинстві батьки чи дядя, не пам'ятаю, за чимось взяли, мені було років 5-6, вони взяли мене за чимось на концерт Алли Пугачової. От я приблизно відчував те саме, нічого я не відчував, от нічого. Я дивився таки, годину 20 стояв, друзі, на служінні. Приберіть Бога, приберіть адекватне священство, приберіть братерську любов між членами церкви і те, що вони намагаються бути одним цілим, допомагаючи, люблячи один одного, друзі. І це не церква, це що завгодно, ще раз, але точно не церква. Тому зараз я б хотів, давайте ми, якщо ви не проти, давайте ми помолимось зараз за нашу церкву. Пастор Іван, давайте ми помолимось зараз за нашу церкву. Аня, я вибачаюсь, де ти? Не вийде, не будемо так робити, робимо як по плану. Давайте зараз ми помолимось за нашу церкву і давайте просто подякуємо Богові за те, що в нас вона є. Подякуємо Богу ми також за інші церкви в цій країні, за інші церкви будь-де, по всьому світові. Давайте сьогодні нехай усвідомлення того, що насправді Бог задумав, замислив, коли він сказав: я створю свою церкву, я створю свою церкву. Сьогодні ми втілення його задума. Наша помісна церква – це втілення його задума. Церква пастора Сергія – це втілення його задума. Церква пастора Віктора, який він пастор, це теж втілення Божого задуму. Будь-яка церква, брати-п'ятидесятники, які поруч із нами, це втілення Його задума. Брати-баптисти – це втілення Його задума. Тисячі церков, друзі, 31 тисяча церков в Україні. Це теж втілення Його задума. Боже, ми дякуємо сьогодні Тобі за церкву. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми є Твоє тіло. Ми, кожен з нас, Господь, ми не окремо сьогодні. Я дякую Тобі, що ми не окремо. Я дякую Тобі, Господь, що сьогодні під час цієї війни, викликів, негараздів, я не окремо. Я не окремо, Господь. Я частина Твого тіла. Я частина Твого задуму. Я там, я функціоную, я в ньому, я в тілі Твоєму, Господь. Я дякую за це Тобі. Я дякую, Боже, за те, що тіло Твоє, воно розростається. Тіло Твоє примножується, тіло Твоє зростає, тіло Твоє стає сильнішим, Господь. Я дякую, що сьогодні в ці часи церква, в часи викликів, церква Твоя, Господь, вона є, вона існує, вона зміцнішає, вона стає сильнішою, Боже. Я дякую за це сьогодні Тобі. Прославляю Тебе, величу Тебе, дорогоцінний Боже. Тобі хвала, Тобі дяка, Тобі поклоніння. Господь, спасибі Тобі. Спасибі Тобі, Господь, за церкву Твою. Боже, навчи нас, навчи кожного з нас бути задоволеними, задоволеними Твоїми задумами, Твоїми задумами, не нашими бажаннями, не вимірювати Твоє благословіння, Господь, задоволенням наших бажань, а бачити Твоє благословіння у тому, як втілюються Твої задуми в цій країні, Твої задуми в цьому світі. Боже, навчи мене бути вдячним Тобі, навчи мене бути вдячним священству, навчи мене бути вдячним братам і сестрам, з якими поруч Ти мене сьогодні помістив. Я дякую за це Тобі, Господь. Це Твоя церква, церква Твоя, Господь. Це є реально величний задум. Господь, ми не розуміємо його. Для нас іноді він перетворюється на будівлю, для нас іноді він перетворюється на людей, які мені подобаються, і ще деяких, які не дуже подобаються, з якими мені комфортно, а з тими некомфортно. Господь, це наше уявлення, це наше бачення. Але я прошу Тебе, Господь, сьогодні, змінюй мене, змінюй мене, даруй, Господь, в цей день церкви насправді усвідомити і зрозуміти, Господь, збагнути, що ж таке церква. Даруй мені глибини Твої, розуміння Твоїх глибин, Боже. Я дякую Тобі за це в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.